Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Олеся, я з Тернополя. Сьогодні розкажу вам погоду на тридцяте червня. Отож, у Тернополі тридцятого червня вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять два градуси, а вночі плюс двадцять сім. На Тернопільщині тридцятого червня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять один градус, а вночі плюс двадцять сім градусів тепла. Всім гарного та спокійного дня! Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.